Як відновити зруйновані поховання? Після російської ракетної атаки на одне із запорізьких кладовищ на місці могил утворилась п'ятиметрова вирва. Епіцентр вибуху припав на старий квартал цвинтаря. Цинічний удар знищив десятки захоронень, серед них і могила військовослужбовця, який героїчно загинув, захищаючи нас. Спеціалісти кажуть, віднайти останки похованих неможливо.
До нас звернулося 27 осіб, але слід зазначити, що так як це старий квартал, старі місця поховання, то особи, які звернулися до нас, у них там був похований не один родич, а по три, по чотири родичі. Тому що там поховання саме у цьому кварталі відбувалося з 40-х років. Тому самих постраждалих осіб, родичів, ще раз повторюю, 27, а похованих там було багато більше, в декілька разів більше.
Також вибуховою хвилею понівечили і сусідні пам'ятники та оградки. Людям, могили родичів яких були пошкоджені або зовсім знищені, рекомендують звертатись до адміністрації міського кладовища. Їм нададуть всю необхідну інформацію. Наразі алгоритм відновлення поховань ще доопрацьовується, адже з таким нелюдським терористичним актом у Запоріжжі стикаються вперше.
Стосовно перепоховання, ті могили, які, саме місця поховання, які не пошкоджені, тобто на могильні споруди пошкоджені, а самі поховання не пошкоджені, вони там так і залишаться. І користувачі місць поховання зможуть встановити нові могильні споруди. Стосовно тих поховань, які пошкоджені, то вони фактично знищені. Тому там нічого перепоховувати.